Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка вірус знак Китая долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. В'йо до виживання!
Людство нарешті вимерло.
Якщо ви дивитесь цей запис, то ви і є спротив коронавірусу. Терміново Пирятин накрило!
Хвиля добра до тварин накрила і пирятинців.
Поки весь світ істерить через коронавірус, Пирятин залишається останнім осередком добра.
У суботу рятувальники з даху поліклініки зняли кішку.
Як же ж їй пощастило народити з кішкою у Пирятині, а могла б народити з куркою на Вінничині та потрапити під хвилю зачисток через свіжий спалах пташиного грипу.
На Вінниччині довелося вбити понад сотню тисяч курей.
В Україні тварин часто не вважають живими істотами. Є люди, які про меблі дбають краще, ніж про собак чи котів.
Погоджусь з пирятинськими журналістами. Меблі дійсно в привілейованому становищі. Багато разів бачив, як люди вигулюють стільці, водять до барбершопу трюмо та називають сервант Агамемноном на честь полководця. Ікеа, Ікеа, хочеш гратись? Хочеш гратись? На! Фас! Фас! Який ти в мене неслухняний! Ну хоч поїж, на. Ікеа.
Це можна пояснити тим, що ще за радянських часів тварин ловили, здавали на мило. Так воно й відклалося в головах.
І знову не заперечиш.
Собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
На жаль, відкладання мила у головах лишається серйозною проблемою. Тож, якщо побачите, як Моргенштерн женеться на вулиці за собакою, знайте, він просто хоче помити руки.
Та один пересічний пирятинець не зміг пройти повз кішку, яка, очевидно, опинилася у скрутному становищі.
Очевидно, опинилася у скрутному становищі, це про останні рейтинги партії «Голос», а кішка просто лежить і дрімає.
Чоловік не розгубився і викликав рятувальників. Черговий караул прибув через кілька хвилин. Доки лаштували драбину і розробляли план дій,
Розробляли план дій? Скільки ж треба часу, щоб з двох пунктів приставити драбину та зняти кішку, розробити план дій? Врешті, поки розроблявся план дій, проблема вирішилась сама.
кішка сплигнула на ялинку, що росте поруч, і втекла.
Давньопирятинська дзен-буддистська мудрість каже, неможливо врятувати кішку, яка не потребує порятунку. Тому кішка просто меганмаркнула рятувальників, які вторглися в її особистий простір.
Як стало відомо згодом, кішку звуть Пушина. Вона бездомна і підгодовують її небайдужі працівники поліклінічного відділення.
А, дуже складна операція. Пушина, пушиночка, тобі печіночка.
Хвиля добра до тварин накрила і пирятинців.
Іноді, коли Папа Римський молиться за найблагословенніше місце на світі, він робить шість помилок у слові Ватикан і починає молитися за Пирятин. Бо Пирятин прекрасний під хвилею добра, і туди знову хочеться переїхати.
У всьому світі вирує епідемія залякування населення.
Поширення смертельно небезпечного коронавірусу.
Demon coronavirus outbreak.
Спалах демонічного коронавірусу.
Зростає стурбованість небезпечним коронавірусом.
Чи можна зупинити новий коронавірус, коли глобальна паніка наростає?
Новий коронавірус як настільний теніс. Багато хто грає в настільний теніс.
Але в епіцентрі уваги завжди Китай.
The virus has now spread to every region in China.
Вірус поширився на всі регіони Китаю. Випадки вірусу зараз підтверджені у двадцяти чотирьох інших країнах, зокрема Австралії, Америці, Японії, Індії, Німеччині та Франції.
Cases of the virus have now been confirmed in nineteen other countries, including Australia, America, Japan, India, as well as Germany.
Всі ці країни зафіксували одиничні випадки захворювання новим китайським коронавірусом.
В той час як в Китаї все набагато гірше. Більше десяти тисяч випадків захворювання і сотні зафіксованих смертей.
Можливо, поки ми називали ці дані, статистика вже подвоїлась.
The sick just keep on coming.
Хворі продовжують прибувати. Ми знаходимося в епіцентрі цього спалаху.
There's no let-up at the epicenter of
Новий коронавірус дві тисячі дев'ятнадцять Ен Сі О Ві мутував з попередніх штамів і від тварин перейшов до людини.
І хоча перше джерело вірусу досі не знайшли, скоріше за все, вірус перейшов до людини від кажана, якого з'їв хтось із мешканців китайського міста Ухань.
Так, китайці їдять кажанів.
Не всі китайці і не всіх кажанів, але це не зупинило жартівників всього світу оголосити весь Китай кровним ворогом всіх рукокрилих.
Не зупинило навіть нас.
Бо наразі ми не знаємо, чи зміг би Брюс Лі побити Бетмена.
Але він точно би його з'їв.
<laughs> Або не з'їв би, бо Брюс Лі лише наполовину китаєць, а Бетмен лише наполовину кажан.
Відео, на якому китайська жінка їсть цілого кажана у модному ресторані, стало вірусним.
Але навіть якщо ви викреслили з раціону кажанів, не радійте, новий коронавірус передається від людини до людини як звичайний грип.
Повторюємо, від хворої на коронавірус людини.
А не від рандомного китайця. Кожен з вас, якщо ви знаходитесь поза домом, у громадському транспорті чи на робочому місці, повинен носити маску.
Так, маска.
Люди дивляться відео з Китаю, бачать, що там всі у масках, і впадають у паніку.
Та вони ж там всі хворі! Насправді китайці, корейці та японці вже давно зробили медичні маски елементом свого гардеробу.
Ця мода з'явилась ще минулого сторіччя як відповідь на екстремальне забруднення повітря від промисловості в окремих регіонах Азії.
А після розповсюдження смертельного вірусу SARS у дві тисячі другому ця мода тільки посилилась.
До речі, гарна новина в тому, що людство все ж таки вижило після епідемії попереднього смертельного коронавірусу.
І, скоріше за все, виживе після нової епідемії.
Медики відчайдушно працюють, щоб запобігти подальшому поширенню коронавірусу. Через страх смерті та електронну прірву між Китаєм та світом фейки про коронавірус розповсюджуються швидше за сам коронавірус.
Купа людей впевнені, що коронавірус якось пов'язаний з пивом «Корона».
У трендах Ютубу стрімко виріс запит «Корона, пиво, вірус». Люди хочуть знати правду.
Інша купа людей форсить безіменні китайські відоси, незрозуміло як, ким, де і коли зняті.
Та яка різниця, що це за відоси? Людство вимирає!
Ще купа людей впевнені, що епідемію спричинив витік китайської біозброї.
Протрампівське видання Вашингтон Таймс навіть оприлюднило статтю про це.
Смертельний тваринний коронавірус, який поширюється по всьому світу, міг виникнути у лабораторії міста Ухань, яка пов'язана із китайською програмою розробки прихованої біологічної зброї, сказав ізраїльський аналітик з біологічної зброї. Фейки, неперевірена інформація, давайте ще підкинемо деревенят до багаття істерики, сказали датські ЗМІ і намалювали карикатуру на прапор Китаю з коронавірусом.
А тролі вже публікують метакарикатуру.
Тим часом Netflix терміново випускає документальний серіал про епідемії, які захопили світ. Просто збіг. Це створює екзистенційну загрозу для людства як біологічного виду.
У такі часи кожен божеволіє як може.
Головне не піддаватися паніці і дотримуватися елементарних правил. Частіше мити руки, дихати свіжим повітрям та намагатись не дивитись новини про китайський коронавірус в Україні.
А що в Україні?
Та повна срака, ніхто не вижив, навіть ми.
Слава Богу, розкажи.
Ми разом розкажемо, але за декілька хвилин, бо зараз час дезінфекції. Декілька емоцій. Про це не прийнято говорити, але світ летить у пекло. Існує величезний тиск всередині гей-ком'юніті, що треба мати кубики на пресі.
Я зайшов у гей-клуб і відразу відчув, що мені там не раді.
Мені сказали, що я занадто потворний, щоб бути геєм.
Виявляється, серед геїв досить поширений булінг через неспортивне тіло стосовно інших геїв.
Зачекай, тобто геї на Заході відчувають той самий тиск, що й українські гетеросексуальні чоловіки?
Гірше, власні стандарти краси стали практично обов'язковою вимогою перебування у гей-ком'юніті.
Тобто представники спільноти, яка довгі роки бореться за толерантність з боку гетеросексуалів, самі нетолерантні?
Бодішеймінг тепер не лише для білих дівчат з передмістя.
Так, у гей-спільноті є багато гітлерів, які топлять за чистоту гей-раси.
На їхній погляд, геї мають бути красивими та накачаними.
Приблизно як Микола Тищенко, поки він не починає коментувати нові законопроєкти.
Хм, а якщо це фото розмістити на профілі у Grindr, що має символізувати цей палець?
Треба качатися? Ні, а я майже надумав зробити камінаут. Ми молилися, щоб відчути прийняття, толерантність, любов та інклюзивність цієї чудової великої родини. Але щойно ти знімаєш свою сорочку, ця родина стрибає у вікно і кожен готовий тебе засуджувати.
Отже, тепер ми знаємо, що бодішеймінг та інші види дискримінації процвітають у гей-спільноті.
І це ще один аргумент проти маячні про те, що сексуальну орієнтацію обирають добровільно.
Хіба якщо ти хочеш все життя страждати.
І не тільки тому, що тобі доводиться робити клізми перед сексом.
Іноді я пощу щось про мою особистість або про те, що думаю, і у мене з'являються коментарі на кшталт «Люди не цікавляться твоєю особистістю. Чому ти про це пишеш?» І я такий «Грубувато».
Тобто вони хочуть бачити лише ваше тіло?
Yes!
Шановний гей сюжету бі бі сі, але саме так і працює Інстаграм.
Підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Нас цікавить ваша особистість, а не ваше тіло.
Тим часом американський гібрид Катерини Осадчої та Миколи Вересня запитує у людей, чи не занадто вони хвилюються щодо свого тіла.
Не можна занадто хвилюватися про своє тіло. Це хвилювання про своє здоров'я.
Так, сто відсотків. По суті, ваша цінність – це те, який ви маєте вигляд.
Якщо в тебе немає кубиків на пресі, тобі ніхто не дасть.
Справа доходить до серйозних проблем зі здоров'ям чоловіків, які готові на все, щоб їх нарешті прийняли та полюбили в гей-спільноті.
Ось, наприклад, британський аналог Ольги Герасим'юк слухає історію чоловіка, якого ледь не вбили стероїди.
Займаючись у залі, я набрав масу, але я хотів стати ще більшим, розумієш? Такі хлопці отримують більше лайків.
Тож ти потрапив у госпіталь з серцевою недостатністю?
Так.
Тому що почав приймати стероїди?
Так, якби я зробив ще одну ін'єкцію стероїдів або сходив би в зал кілька разів, я скоріш за все би помер. Слухаєш ці жахливі історії і уявляєш, який вигляд має фейс-контроль на вході у справжній арійський гей-клуб. Здається, на геїв більше тиску в плані підтримки фізичної форми, ніж на українських поліцейських.
Таке відчуття, ніби геїв готують до повстання.
Отже, з цього сюжету ми дізналися, що геї можуть бути такими ж нетерпимими та жорстокими, як і не геї.
Це все так тупо і сумно, що хочеться взяти приклад з актора та співака Біллі Портера. Він з'явився на врученні премії Греммі у спеціальному капелюшку, що дозволяє відгородитися від тупості навколишнього світу.
Амінь. Ми всі помремне. Коронавірус вже в Україні.
Нарешті українські медіа можуть збирати мільйони ваших кліків, переглядів, коментарів та емоцій не лише на прізвищі Зеленського.
Став лайк, лишай коментар під цим відео та отримай тижневий імунітет до китайського коронавірусу.
Смертельний вірус.
Наближається до України.
Незрозуміла зараза розтікається катастрофічно швидко.
Расклад на тему коронавируса в Украине.
Та нащо мені ті карти? Я і так знаю, що це кінець!
У Києві зареєстрували перший випадок коронавірусу. Про це повідомили у столичному центрі МОЗ України.
Саме так починався сюжет на одному з українських телеканалів.
І лише через двадцять п'ять секунд ведучий зупинив хвилю інфарктів та скуповування оксолінової мазі в аптеках.
І повідомив, що вірус не той.
А Фейсбук лабораторного центру МОЗ України веде якась не дуже розумна людина.
Спричинили справжню паніку в мережі. Згодом ще й уточнили, що йдеться не про китайську недугу, а про інший тип вірусу.
Ну, зрозуміло, навіщо починати сюжет одразу зі слів, що жодного випадку нового смертельного коронавірусу не зафіксовано?
Якщо можна хоча б на декілька секунд утримати увагу аудиторії.
Коронавірус в Києві, але без паніки. В Міністерстві охорони здоров'я уточнили, що це не китайський штам вірусу, який є смертельно небезпечним.
Зеленський здався у полон Путіну, але без паніки він цього не робив.
Росія почала ядерну війну, але без паніки. Війна не ядерна.
Таке, здавалося б, живе лише в уяві фантастів у велетенських мегаполісах з населенням у дві Словаччини чи десять Естоній, напівпорожні вулиці, повсюди зачинені двері.
Мабуть, керівництво Т С Н шкодує, що телебачення винайшли досить пізно.
Зникнення динозаврів, розп'яття Христа, бубонна чума.
Скільки тем для сюжетів з тривожною начиткою, рваним монтажем та похмурою музикою. А скільки тем для божевільних коментаторів,
Типу колишнього заступника голови Ради нацбезпеки і оборони.
який готовий нести калібровану прутню з будь-якого приводу.
Китай є взагалі таким, знаєте, історичним джерелом вірусів, і китайський вірус дві тисячі чотирнадцятого року знищив п'ятдесят мільйонів європейців, не забудемо.
Та він бреше! п'ятсот мільйонів тоді загинуло! п'ятсот мільйонів!
Можливо, той пан щось наплутав, мав на увазі іспанку, але ж вона була в інші роки, і кількість загиблих була інша, та й не з Китаю вона прийшла.
Та швидше за все він переплутав не рік, країну чи події, а себе з іншою людиною, яка має необхідні знання, щоб коментувати цю тему.
В інтернеті рекламують спеціальні антикоронавірусні маски, а на одному з інтернет-майданчиків навіть пропонували за шалені гроші вакцину від коронавірусу.
Просто ще раз нагадаємо, що поки ліків чи вакцин від нового коронавірусу не існує.
Але це не заважає Олександру Чумаку, колишньому раднику чинної міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької, писати у своєму Фейсбуці відверту брехню.
Ось його пост у Фейсбуці, де він стверджує, що препарат Аміксин, який виробляє компанія, де він раніше працював, допоможе впоратися з новим коронавірусом.
Ми прямо називаємо це брехнею, бо жодних досліджень, які б підтверджували подібні заяви, не існує в природі.
І ще раз нагадаємо, що у нашої міністерки охорони здоров'я серйозні проблеми з радниками, командою, охороною та здоров'ям.
Нашим.
Фотожаби і фейки, поки одні сміються, інші розганяють паніку. Ось таке повідомлення шириться інтернетом. Мовляв, уже й бананів їсти не можна.
Шансів заразитися коронавірусом від бананів чи посилки з Китаю не більше, ніж від перегляду фільму з Джекі Чаном.
Звісно, якщо ви не замовили на Аліекспрес сам штам вірусу.
Не тільки в ЗМІ кричать про коронавірус. Наша колега Ольга Веремій зібрала для вас інформацію з Інстаграму.
А я не така дурепа, тому пішла далі і зібрала інформацію з Тіктоку.
О, жарти про хворих китайців! Як я довго на вас чекала!
На территории Одесской области у нас находится седьмой километр. Там очень много национальностей. То есть у нас э, есть очень большой риск завоза данной инфекции на территорию области.
Так, китайці потрапляють в Україну через ринки, а не через аеропорти та вокзали. Це усі знають.
Доставка коронавірусних бананів з Аліекспресу.
Від яких помер Брюс Лі?
І Лю Кенг.
Йой, най буде. Відверте. Ви помітили, що останнім часом ми на телебаченні Торонто почали робити рекламні інтеграції.
В цьому випуску інтеграції не буде, бо ми б хотіли прорекламувати самих себе.
Ми завели собі Patreon, і ви можете скидати нам донати туди, посилання під випуском.
І дякуємо всім, хто вже нас задонатив. Ви чудові. Потрішки прозрівальне.
Здається, генпрокурор Руслан Рябошапка починає здогадуватися про те, про що українські журналісти, блогери та активісти вже втомилися кричати.
Результати розслідування справи про вбивство журналіста Павла Шеремета шиті білими нитками.
Та почекай, може, людина вперше після новорічних свят зайшла у Фейсбук. Мені здається, що наразі має бути зібрано додаткові докази, щоб справу можна було передати до суду, оскільки зібраного обсягу доказів недостатньо. Недостатніх доказів провини достатньо для арешту підозрюваних у вбивстві журналіста.
Достатніх доказів некомпетентності Арсена Авакова недостатньо для його відставки.
Що цікаво, саме ці недостатні докази були достатніми для генпрокурора Рябошапки ще два місяці тому.
Коли він виступав на гучному брифінгу Авакова та підаваковиків.
Дуже мало людей вірили в те, що такий злочин міг бути розкритий. І от, власне, дуже добре, що ті колеги, які тільки що доповідали перед вами, вони, власне, в це вірили, і це вдалося.
Вони так сильно в це вірили, що ця віра фактично замінила пошук більш вагомих доказів вини підозрюваних, які були озвучені під час тієї презентації.
Вдається чітко відокремити тих осіб, які об'єктивно підозрюються нами у виконанні вбивства Павла Шеремета. Це Яна Дугарь, Юлія Кузьменко, Антоненко і подружжя Грищенків.
Насправді не підозрюються, бо минуло вже два місяці, а поліція досі не вручила подружжю Грищенків підозри у справі Шеремета.
І наразі з п'яти підозрюваних є лише троє.
Музикант Андрій Антоненко, за версією поліції, організатор злочину. Він у СІЗО.
Дитячий хірург Юлія Кузьменко, як виконавиця злочину, теж в СІЗО.
І парамедик Яна Дугарь, яка начебто фотографувала камери спостереження на місці злочину. Вона знаходиться під домашнім арештом.
Таким чином, проведеними слідчо-розшуковими заходами і подальшим документуванням членів групи.
Членів групи!
Членів групи!
Члени якої на момент убивства Павла Шеремета між собою майже не були знайомі.
В цьому запевняє захист Антоненка.
Троє підозрюваних між собою не були знайомі. Було дуже поверхневе знайомство між Кузьменко і е, Антоненка в шістнадцятому році. З Дугарь вони не були в шістнадцятому році знайомі.
І це не лише слова захисту чи самих підозрюваних.
Навіть поліція, ретельно прослуховуючи телефонні розмови всіх підозрюваних, так і не змогла оприлюднити хоча б одну розмову між членами цієї злочинної групи.
Якщо вони з усіма спілкуються відкрито і телефоном, то чому не спілкуються між собою? Чи спілкуються, але виключно телепатично?
Не здивуюся, якщо у ем ве ес розглядали і таку версію, бо одним з головних доказів причетності Антоненка, Кузьменко та Дугарь є аналіз ходи з камер відеоспостереження на місці злочину.
Ми зробили всі необхідні зразки ходи, візуалізацію для того, щоб експерти могли максимально ефективно попрацювати з цим матеріалом.
Для аналізу ходи навіть залучили експерта-криміналіста з Британії Айвана Бірча.
На жаль, поліція забула долучити наукові статті, у яких стверджується, що хода – це досить сумнівний спосіб ідентифікації.
Про це тепер доводиться говорити адвокатам захисту, бо хода – це не відбитки пальців і не Д Н К.
І в європейських судах цей доказ не є самодостатнім, його приймають лише в комплексі з десятками інших доказів.
Не існує наукових жодних досліджень про унікальність ходи. Ми з вами можемо ходити дуже схоже по відеозаписам.
Щодо мотиву злочину, то він давно став мемом.
Обвинувачення пояснює дії Антоненка тим, що він вирішив піти на такий вчинок, нібито...
Давайте всі разом, ви знаєте слова. Захопившись ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи величність арійської раси задля дестабілізації ситуації в країні.
Это дестабилизация.
А є ще міна, яку знайшли у Антоненка вдома і одразу заявили, що це така сама міна, якою вбили Шеремета.
А потім виявилось, що це лише корпус від міни, який Антоненку подарували.
Одночасно з'ясувалося, що в Яни Дугарь є алібі, підтверджене документами. У день, коли вчинявся злочин, вона була в АТО на території закритої військової частини.
А ще поліція не помітила, що в Яни Дугарь весь цей час були татуювання на нозі та на руці. І цих татуювань немає в дівчини, яка фотографувала камери на місці злочину.
Відсутність у дівчини з відео поліції на тілі тату.
От
Даруйте, шановний добродії, під час презентації звучатиме абсонентна лексика.
У дві тисячі шістнадцятому році, одразу після вбивства Павла Шеремета, поліція оприлюднила прикмети злочинця. Згідно з експертизою відео з місця подій, зріст чоловіка-підривника у взутті та кепці становив сто сімдесят сантиметрів. Саме таку людину поліція оголосила у розшук і весь цей час наполегливо шукала.
сто сімдесят сантиметрів. Це ж зріст Зеленського.
Водночас зріст Антоненка босим і без кепки сто вісімдесят сантиметрів. Це дані його військового квитка, які надали суду адвокати музиканта.
десять сантиметрів різниці у зрості – це дуже відчутно.
Ось, наприклад, Володимир Зеленський, зріст якого сто сімдесят сантиметрів на зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою, зріст якого сто вісімдесят два сантиметри.
Або ось рівно десять сантиметрів різниці між сто сімдесятисантиметровим Зеленським та рівно сто вісімдесятисантиметровим співаком Дантесом.
І як М В С працює з усіма контраргументами, які висуває сторона захисту?
Досить специфічно працює. Замість того, щоб шукати нові докази, нових підозрюваних чи хоча б нового міністра, М В С мовчки теребонькає колективного киву. Зібраного обсягу доказів недостатньо, бо замість новорічних свят і польотів на відпочинок в Оман адвокати захисту методично розбивали всі ключові докази слідства.
Дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Це відбувається в кожній українській хаті, в кожному дворі, в кожному місці. Просто зараз, цієї хвилини, поряд з вами живуть сусіди.
Я хочу зараз від імені нашої команди вибачитися перед вами за таку поведінку цих негідників.
Сусіди.
Саме так вони називають одне одного.
Бле.
Як більмо в оці.
Сусіди бридкі, вони тупотять, затоплюють, влаштовують ремонти з восьмої ранку.
Вони голосно роблять дітей, а потім ці діти топотять, затоплюють, влаштовують ремонти з восьмої ранку.
Нічого святого.
Нетверезі сусіди.
Найгірше в сусідах – це їхнє порожнє і безглузде життя.
Вони плямкають, хропуть і пердять.
Живуть з ким не варто.
Неправильно голосують.
Їдять і слухають не те.
Лепса.
Слеєр.
Чи навіть Джері Хейл.
Роблять все, щоб насолити особисто вам.
Ніхто вже не пам'ятає, як почалася ця війна. Хейт, хейт, хейт!
Що робити, якщо шумлять сусіди? Як їх заспокоїти, якщо дружні вмовляння не діють?
Що ти робиш?
Мене бісить ця перегородка. Ми що, не можемо просто сидіти в одному кадрі?
Не заважай вести програму!
Робочий час! Маю право!
Збиткове сусідство.
Заткніться, ви мені Толіка розбудите. Та що з вами не так?
Сподіваюсь, він тут не обісце.
Сусідські війни в українському суспільстві не дивина.
Концепція сусідів давно застаріла, але ніхто не хоче проводити сусідську реформу. Всі бояться чіпати це кодло.
Ентропія сусідства у всесвіті росте.
Тим часом вже науково доведено, що у сусідів немає серця.
Чи люди вони взагалі?
Будьте пильні.
Сусіди.
Сусіди зверху. Конфлікт між сусідами.
Протистояння між сусідами.
Навіжений сусід.
Виселення неадекватних сусідів.
Так і живеш. Ліворуч Гітлер, праворуч Асад, зверху Путін, знизу Кім Чен Ин спить на плечі режисера Сватів.
Пекельне сусідство.
Виходиш на балкон і думаєш, хто я, що я тут роблю взагалі? І починаєш ревіти коалою.
А десь же існують світи, де твої сусіди Ганді, Мандела, Гокінг.
Чи Дуа Ліпа.
Ти хто?
Тобто, я ж з Б Д С М Галактики, ми сусіди! Рада Ріків засуджує тебе до машини невимовного жаху. Вона поміняє місцями твою свідомість і підсвідомість. Твої фантазії втратять сенс, і все, що ти знав, стане незрозумілим. А ще кожні десять секунд вона колотиме тобі яйця.
Нам може здаватися, що, наприклад, в антивсесвіті сусіди ідеальні. Але це не так.
Через згубну взаємодію сусідів в будь-який момент взагалі все може сколапсувати.
Мультивсесвіт стиснеться та перетвориться на Іллю Киву у вольфрамовій гамівній сорочці.
І нас не стане, як перемог київського «Динамо» у Єврокубках.
Розрада апокаліпсисом. Несмішні жарти.
Мені не подобається вся ця фігня з антивсесвітом. Спочатку звідти прийшов антивакарчук, тепер ти!
Антивакарчук?
Він живе наді мною. Я знаю, що це він, бо постійно вмикає всі пісні, окрім Вакарчука.
Останнім часом, як не дивно, я слухаю в основному свою музику.
Толіко, будь обережний. Вакарчук дуже небезпечний типок. Він існує одночасно і як політик, і як співак, тому може одночасно бути і у Верховній Раді, і на концерті десь у Мінську. Вакарчук – це темпоральна невизначеність, від якої у будь-яку мить може розколотись реальність на Л Н Р і К Н Р.
Тобто в усьому, як завжди, винні сусіди.
Так, білоруси. Сюди кидайте ваші донати на наш Patreon. Сюди заходьте, щоб подивитись попередній випуск. А сюди, щоб підписатись на наш канал, якщо ще не підписались. Цьомки-бомки.